Раді вітати Андрій Базаров, політолог міжнародник Пане Андрій, як завжди, дуже приємно вас сьогодні бачити. Дякую за запрошення. опитування від новини Лайф звучить таким чином: чи будете ви отримувати державну зимову допомогу? Там мова йде про тисячу гривень або про шість з половиною тисяч гривень. Декілька варіантів відповіді зараз можете бачити їх на своїх екранах. Так планую скористатися? Ні, не буду. Ще не вирішив. Ну і останній варіант переводу на донат. Пане Андрій, чи збираєтесь ви доєднуватися до цієї державної програми? Ще не вирішив. Uh -huh. Но сам, сам факт этой программы, существование этой программы важен, мне кажется, особенно для социально необеспеченных частей или слоев общества, прежде всего переселенцев, людей, uh -huh. которые в такой сложный период могут оказаться без минимальных, без минимальных сбережений и, естественно, потребительская способность, то, что экономисты называют будет падать у них, поэтому хоть какие-то деньги, наверное, вот этой группе людей следует получать от государством. Конечно, хотелось бы больше что украинцы, но ограниченные возможности государственного бюджета. Мы это сами понимаем. Абсолютно, ну і давайте трошки підемо одразу до міжнародної політики. Поговоримо про останню заяву Трампа. Чи лягають вони в конву його попередніх заяв? Отже, президент США Дональд Трамп заявив, що наразі не розглядає можливість надавати Україні далекобійні ракети та могавк. Про це він сказав журналістам на борту свого літака Air Force One. Трамп наголосив, що його рішення може змінитися, але наразі його відповідь. Ні, давайте почуємо. Чи розглядає ваша адміністрація можливість надання Україні ракет великої дальності? Томагавк? Ні. Ви не думаєте про це? Ні, не зовсім. Зрештою, я можу передумати, але на цей момент я цього не планую. Неоднозначно відповідає Дональд Трамп. Ні, не зовсім, але можу передумати. Нагадаю, що раніше видання CNN повідомляло, що Пентагон загалом дав зелене світло на постачання тамагавку. Тім фінальне рішення буде ухвалювати сам Дональд Трамп. Сам американський президент заявляв, що майже ухвалив рішення щодо постачання цих ракет Україні. Однак, спершу хотів би дізнатися, на які конкретно цілі Україна планує спрямовувати ракети. А Володимир Зеленський тоді зазначив, що під час зустрічі Трамп не сказав ні щодо. Можливості постачання далекобійних ракет, але разом з тим не сказав і так. Наміж ну, тим, президент Володимир Зеленський заявив, що Україна дедалі частіше використовує для далекобійних ударів по російських об'єктах не лише дрони, а й власні ракети. За його словами, втрати російської воєнної машини збільшуються. Давайте почуємо Зеленського. Хочу також подякувати сьогодні нашим воїнам Сил оборони України. Служби безпеки України, наші розвідці за далекобійні санкції проти Росії. Географія санкцій збільшується. Втрати російської воєнної машини також збільшуються. Причому застосовуємо все частіше не тільки українські дрони, але й наші ракети добре себе демонструють. Я дякую нашим виробникам. Пані Андрій, чи не є у вас певне відчуття, що ми знову зайшли в глухий кут? Тобто була зустріч між Трампом і Сі, була відсторонена позиція Сі по е, тому, як в подальшому вирішувати конфлікт Російської Федерації і України. Вони так називаються конфліктом. Цьому так і процитувала? Е, знову ж таки, темогавки. Ні, е, так само пам'ятаємо, минулого тижня був розроблений або зараз розробляється певний план 12 пунктів. Між Україною, Європейським Союзом і Штатами Америки були ще заяви західної преси про те, що зустріч в Будапешті не відбулася, тому що були жорсткі позиції самого Путіна і тому немає про що домовлятися. І зараз, ну я не знаю, можливо, там, а давайте вже після свят інколи кажуть. Тобто зараз зайшли в глухий кут, так чи ні? Ну, глухий кут для тих, хто вірив в перспективність угу. переговорів, А для тих, хто розумів, що вони безперспективні. А я к этой когорте людей отношусь, экспертов, то мне кажется, что это логика uh -huh. всех тех безрезультатных встреч. Если мы говорим о мирном каком-то соглашении, которое мы видели, комментировали uh -huh. с вами последние последние полгода, да, был, были результаты. Нельзя говорить, нельзя говорить о том, что их не было. И обмен пленными, и обмен. Телами и какие-то гуманитарные вопросы. Это результат це результат. Но если мы говорим о масштабном глобальном решении вопроса, связанных с войной, то естественно, мне кажется, предпосылок предпосылка и не было, честно говоря. Но с другой стороны, мы увидели другие результаты косвенные результаты. Это политическую риторику Трампа в новом формате. То есть, то, о чем. Еще полгода назад мы с вами не могли представить именно рассуждение о предоставлении Украине угу. да, или ракеты типа ⁇ то Вот сейчас это возможно, мы это видим с вами. Поэтому мне кажется, что параллельно с сложностями переговорного процесса меняется политическая риторика Трампа в пользу Украины. Угу. Разом з тим у нас з'являється і ще одна новина від, скажімо, так нашого братського народу. Ще одного Білорусь готова розгорнути своїх миротворців в Україні за згодою двох сторін. Начальник миротворчої діяльності командування сил спецоперацій збройних сил Білорусі Олексій Скабєй. Не про це повідомляє і не вперше за останні кілька місяців ми чуємо гучні заяви із Білорусі. Лукашенко говорив про те, що Україні потрібно погоджуватися, інакше країну втратять українці, так звані та і разом з тим він говорив про те, що а, можуть зустрітися з Путіним. і домовитися про те, що Арішником по Європі бахнуть і так далі. Нам на це звертати увагу чи ні, пан Андрію? Чи є взагалі суб'єктною зараз Білорусь, аби якось коментувати заяви, що лунають звіт в політичному плані, то, що вони Это естественно посыл Москвы, но интерпретированный в нужном русле Москве белорусской стороны. Mm -hmm. В практическом плане, я считаю, нужно обращать внимание на то, что говорит Лукашенко, и обращать не только нам, но и Европейскому Союзу, mm -hmm. особенно Литве. Потому что Вильнюс, Границу Білорусько Європейського скажем так вони mm -hmm. можуть носить опасный характер для Европейського союзу mm -hmm. нашого союзників і провокації з сторони Білорусі, Російського, Іранського, Сіверо Корейського mm -hmm. угруповання. Mm -hmm. Mm -hmm. Они я думаю, вони будуть тільки збільшуватися. А чи вказується на тактику Російської Федерації по завершенню цієї війни, сама ця заява, коли вони ймовірно будуть шукати своїх союзників, аби інтегрувати їх в Україну, і за рахунок цього можливо потім старатися дестабілізувати повоєнну Україну? Наприклад, чи почуємо ми пропозиції від Кім Чен Іна відправити своїх миротворців в Україну для забезпечення припинення вогню? Можливо, сідзіньпіня, можливо, лідерів ірану, хто там у них зараз, і так далі. На сегодняшний день общеизвестно, что Беларусь, Иран и Северная Корея являются стороной конфликта, фактически союзниками mm -hmm. России в ее войне против Украины. Поэтому я не думаю, что с международной точки зрения, с политической, кто-то будет рассматривать эти страны как миротворцев и вообще какой-либо формат участия mm -hmm. в миротворческом контингенте. Но мне кажется, это очень... Сама идея миротворчества, о которой вы сейчас mm -hmm. о говорили, mm -hmm. настолько абстрактна. Так. Сока, даліка от пересуждені ж на уровні таких алгібраїчних математичних mm. просто зараз з'явилася? Я думаю, її забросили. А ми, експерти, повинні не в другу реальність Така ваша робота, пан Андрію. Але я чітко уявляю меседжі російської пропаганди, які потім будуть лунати. Вони будуть будуть казати: от дивіться, Білору... бельгійські, перепрошую, канадські миротворці. Mm. Це також сторона конфлікту. Бо вони ж допомагали так. типу Україні. Так далі. А чому ми не можемо? Я розумію, що та. Абсурдно звучить, а я вполне уверена, что они будут это выкорстовывать. Может не абсурдно звучить, но абстрактно. То есть без э, тенденции к тому, что это возможно. Поэтому я думаю, что все-таки сама идея миротворчества, она, миротворчество, она далека от реализации. Что касается блоковости, о которой мы с вами угу. сейчас говорим, то э, мне кажется, что э, вот, э, те страны, как, как Турция, например, как э, Индия, которые условно очень находятся в, в нейтральном статусе uh -huh. очень условно uh -huh. все-таки они не совсем и нейтральные но пытаются сохранить какой-то баланс наверное они и могут быть потенциально, потенциально странами в посреднической миссии, скажем uh -huh. так uh -huh. и это уже есть пример Турции Стамбула Анкары переговорные За площадки сгадаемо, Катара кстати uh -huh. тоже uh -huh. и, и ряд других стран Израиль Я могу так вот на вскидку назвать те страны, которые принимали участие именно в переговорных каких-то процессах, uh -huh. да, Катар помогал нам возвращать детей из uh -huh. России. Ну, Стамбул, Турция, понятно. более серьезный уровень. Ну, это какие-то другие страны есть, может быть, не все, не все мы знаем, uh -huh. наверное, не все вещи афишировались, но вот группа таких стран уже присутствует. Преимущественно они как раз из исламского мира, из не из арабского, а из исламского uh -huh. именно, потому что, наверное, это в силу там определенных цивилизационных моментов всем, всем было удобно. Но в Европе подобных стран, которые могли бы быть посредниками, несмотря на желания там Венгрии, Словакии, І других стран бути посредниками. Ми их, мы офіциально українська сторона не воспринимаем як посредников. Вони вже в принципі наверное, по многим вопросам копіруються откровенно відкрито з Росії. Ну давайте якраз трошки додамо так само інформації, зокрема і про Туреччину поговоримо. Президент США заявив, що зможе зупинити війну між Росією та Україною. Про це він сказав, коментуючи свій досвід у регулюванні міжнародних конфліктів. Він вкотре нагадав, що зупинив сім воєн за вісім вісім воєн прошу, за вісім місяців, і запевнив, ця війна стане наступною, яку йому вдасться зупинити. Давайте почуємо прямому президента Трампа. Well, I think I did good. I... Гадаю, я впорався доволі добре. Я вирішив вісім із дев'яти воїн. Знаєте, як я це зробив у багатьох випадках у 60% я казав: якщо ви не припините воювати, я веду мита проти обох ваших країн, і ви не зможете вести бізнес зі сполученими штатами. Єдине, де я ще не досяг успіху, але це станеться. Це Росія і Україна. Я думав, що це буде найлегше, бо в мене дуже гарні стосунки з Путіним. Ця тактика спрацює із путіним, просто з ним я діяв інакше, адже ми й так не ведемо багато бізнесу з Росією. Річ у тім, що він не той, хто багато купує у нас через дурні рішення. Ну і на запитання журналістів, що стане останньою краплею, яка доведе, що Путін не готовий завершити війну проти України. Президент США Дональд Трамп відповів: такої краплі немає. Він зазначив, що іноді сторонам слід дати можливість воювати далі е і назвав цю війну важкою для обох країн, як для України, так і для Росії. За словами Трампа, російська армія вже зазнала величезних втрат, можливо, до мільйона солдатів а бойові дії стали серйозним випробуванням для обох країн. Ну і до слова Туреччина запропонувала провести мирний саміт Україна Росія в Стамбулі. За словами турецьких змі, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що країна готова виступити посередником у новому раунді переговорів. Адже Туреччина підтримує конструктивні відносини з обома сторонами. Пане Андрій, знаєте, ви, про що хотіла би поставити? питання. заява Трампа з приводу того, що ну напевно настає той момент, коли країнам треба просто дати воювати далі, це нова теза. Яка з'явилась в нього після зустрічі з Сі? Ця теза пролунала під час того, як він давав коментарі журналістам. Ця теза пролунала після е, е, в його соціальних мережах соцмережі X е, в його дописі, і це вже третій раз. Ця теза лунає, е, коли журналісти в нього це питають. Тобто, щось нове, чи можна зараз припустити, що це нав'язана думка? З боку, сі, давай їх залишимо. Нехай вони там розберуться. Путіну ще потрібно декілька часу, щоб він переломив сили. Тоді Україна піде на всі поступки. Ну, я думаю, що ваша тезіса об ізмінні риторики угу. Трампа в целом ані підтверджує того, о чому я говорю. действительно его политическая риторика за последние полгода изменилась исходя из безрезультатности переговорного процесса uh -huh. будем так говорить что касается Китая и США я все-таки их не рассматриваю как как страны которые далеки от конфликта в Украине uh -huh. они являются геополитическими союзниками они являются союзниками США являются союзником Украины Противодействия российской агрессии, uh -huh. а Китай партнером с партнером именно России в, в, в рамках геополитического пространства, uh -huh. прежде всего экономическим партнером. Uh -huh. И мы, Украина и наши союзники по евроатлантическому пространству это все прекрасно uh -huh. понимают. Поэтому продолжение войны, если э, Трамп, если Трамп окажется прав, то о чем вы говорите, означает большую увлеченность Китая. будет означать большую вовлеченность uh -huh. Китая и большую вовлеченность США в в этот геополитический конфликт, геополитическую войну гибридную uh -huh. войну геополитического масштаба, потому что я ее уже давно не называю э, войну просто двух стран, это война двух стран возле Покровска, Мирнограда и так далее, а в геополитическом плане это уже глобальный гибридный геополитический конфликт. Uh -huh. Соответственно, и решение этого конфликта тоже должно быть геополитическим, а не просто там, двухсторонним, как нам иногда некоторые эксперты интерпретируют, не понимая или, может быть, не замечая серьезность, масштабность этой войны. Поэтому встреча Китая и, и представители Китая, руководство Китая с руководством США, конечно же, это рефлексия так называемой биполярной, то есть двублоковой, двублокового расслоения мира, которое сейчас угу. произошло. В какой-то степени это рефлексия с тем, что мы видели в свое время, в период противостояния Советского Союза и, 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 и США, Но мне кажется, что Китай он в экономическом плане представляет серьезную проблему для США очень проблему для США и вообще для лагеря демократических стран союзников США и наших союзников. Поэтому встреча Трампа и Си -Си Зимпина, которая происходила в Южной Корее. да, Там же она произошла. Это тоже очень показательный момент, потому что Северная Корея ⁇ это союзник Китая, а Южная Корея ⁇ союзник США. То есть они, наверное, символично пытались решить вопросы не только, которые связаны с Европой, а и с азиатско тихианским регионом. Судя по их политической риторике, имею в виду и Трампа, особо у них ничего не получилось. Что тоже ожидаемо, потому что я, и многие эксперты неоднократно говорили... На неразрешимость противоречия между Китаем и ну, Китаем Си Цзиньпиня и США Дональда Трампа mm -hmm. на сегодняшний момент. Так как риторика и вообще доктринальная позиция Трампа по отношению к Китаю очень жесткая. То есть достаточно просто посмотреть его позицию с 2016 года, mm -hmm. еще когда он первый раз стал президентом, и посмотреть позицию си Цзиньпиня с 2012 года, когда его избрали руководителем коммунистической партии Китая, то мы увидим, что страны вошли в серьезный клинч. Но это не означает, что этот конфликт геополитический является причиной войны России против Украины или является ключом к ее решению. Uh -huh. Это фактор, который влияет Иногда в лучшую, иногда в худшую сторону. Мы не знаем. Но пока он только в худшую сторону влияет с 2013 года, честно говоря. Я не видел не и видел, не знаю ситуаций политических, где бы китайско-американское противостояние или там переговоры привели к какому-либо позитивному результату для Европы. Андрей, вы сказали, и для что Китай – это не ключ до вырешения, а фактор. А что тогда ключ? Фактор противостояния США так. и Китая. Потому что он усиливает расслоение, группировку стран. Группирования стран на блоки. Угу. Мы четко сейчас видим, какие блоки в геополитическом плане противостоят. Ключ это у, ключ к решению этого не решению вопроса, а ключ в контексте вашего вопроса: к усилению или к улучшению ситуации это как раз позиция Трампа, которая должна быть, о необходимости усиления Украины. Угу. И вот, вот тут он играет. Он играет, и его риторику очень сложно с политологической точки зрения. комментировать, потому что каждое заявление часто противоречит mm. одно другому. Вот он все время выбрал вот эту модель комментария, да, или стендапа, говоря языком mm -hmm. журналистики, жур, журналистов все время из, как, из самолета говорит. То есть он дает понять, я занятой. Вот. Вы там подойдите, журналисты, пару вопросов угу. задайте, я, я улетаю на следующую встречу. То есть это же новый такой стиль. При том, что они в одном летаку перебывают. Да. То, так и ин... журналисты, которые давно с ним работают, говорят, они живут да, там, в летаку, то мы не знаем. Он дает понять, что у него время нет. Что там вопрос какой? -то. Украина, Европа, Китай, у него другие вообще он угу. летит в Айзону, там еще куда-нибудь или Юту своими делами заниматься. И вот он показывает, что да, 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 это важно, но посмотрите его риторику, даже ту, которую вы показали. Он в течение там, минуты, два противоречащих. Політичних заявлення да да, дам там агавки, але я ще не вирішив. і надзвичайно важливі при тому. <рес> так, я ще не вирішив, В принципі, да, ну, вроді ні. <рес> То мені дуже складно такий коментарій. Про риторику, пане Андрію. От власне про те, що суперечить один одному, ми знаємо, що була розмова у Трампа і Сі, і домовилися про багато що: от продовження терміну невпровадження тих санкцій або мит стосовно Китайської Народної Республіки Китай відповідає тим, що дозволяє продаж торгівлю рідкісно Мінералами із Сполученими Штатами Америки, але що на ділі я прочитав новину про те, що один із великих кораблів Сполучених Штатів Америки підплив притул до Китайської Народної Республіки, там вже поруч із Китайським морем, А це, як ви кажете, також фактор, який може впливати. Ви персоналізували наприкінці своєї промови те, що це Китай Сі і Сполучені Штати Трампа. При тому, починаючи розповідь, ви сказали, що США є союзником. Ви маєте на увазі державу, але чи є США союзником Украины за каденцией Трампа. Чи є у вас відповідь на це запитання? Конечно, я, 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 более того, я считаю, что при Трампе у нас впервые за 34 года, кстати, недавно давал интервью по этому вопросу, научно доказывал, обосновывал тот, тот, тот тезис, тот факт, что впервые за 34 года независимости Украины при Трампе у нас реально сформировалась двухпартийная поддержка. Ее никогда mm -hmm. не было. Ее никогда не было. Я готов там дискуссию с любым экспертом в Украине не только провести по поводу того, что якобы мы всегда там двухпартийная поддержка США была. Там у нас была республиканская uh -huh. демократическая поддержка, но она носила в значительной степени ценностный характер. Uh -huh. То есть поддерживали uh -huh. Украину, потому что это молодое государство, которое вышло из под влияния тоталитарной Москвы там, и так далее. А если мы говорим уже про серьезный подход, да, экспертный подход к анализу этого вопроса, то Байдена и Обамы, и доктор всегда заключалась в том, что у страну конкретно, в том числе Украину, поддерживали по соображениям развития демократии. Это внешнеполитическая доктрина партии демократической записана. У республиканцев всегда был другой подход, еще со времен, со времен наверное, Удро Уильсона после Первой мировой войны, они всегда поддерживали страну то ли ну и по прагматическим подходам, то есть... Мы вам оружие, вы нам нефть, как например, uh -huh. в Саудовскую Аравию. Мы uh вас -huh. защищаем, но вы нам давайте экономические бонусы, как Южную Корею. Uh -huh. То есть там же не ценностный аспект. Это результат по, по, расклада политической после Второй мировой войны. Мы поддерживаем Японию. США, но ну, а вы нам обеспечите доступ к Тихому океану. У, у нас США. Вот Еще У нас пропагаем. при Трампе сформировано впервые э, за 3-4 года э, именно логически завершенное э, соглашение, да, группа соглашений, если быть точным, с юридической стороны, потому что там не одно соглашение, а там несколько соглашений угу. о так называемых угодо прокопалоны, Я считаю, что это очень большая инвестиция <laughs> в будущее. Напомню, что в 2013 году, в 2014 году при Обаме была похожая попытка заключить Посланцевому газу в Харкові Кстати, в Купинске, в Славянске, там сейчас идут де боевые действия на территории Харьковщины Донецкой области и Черноморского шельфа разработки ископаемых между Украиной и транснациональными американско-британскими компаниями. Mm. Но в России на тот момент все сделала, чтобы это соглашение не было заключено. И не просто не было заключено, а она фактически сорвала его сорвала с своими действиями в Крыму и оккупации части Донецкой и Луганского в області. Сейчас Трамп пошёл на это. То есть он смог сделать то, что никто из президентов США не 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 смог на тот момент то, сделать. Та підтримка двопартійна і повернення до цієї ситуації, коли ми стали заручниками. Я, чесно, на нюансах, прошу вибачення, тут дуже важливий нюанс. Он это сделал на государственном уровне угу. Трамп. Уже угу. тогда соглашения хотели закучить компании транснациональные. Угу. А, а Трамп это завел на государственный uh -huh. уровень не только между Украиной, потому что мы ратифицировали соглашение в апреле 2025 года, а и на уровне э, исполнительной власти США. То есть он на уровне Госдепа, Государственного департамента США и других министерств, вы же помните переговоры с Министерством финансов, uh -huh. э, США, там энергетики, uh -huh. там целая группа была э, встреч Ермака, президента Зеленского с их министрами, с американскими. То есть Трамп смог э, сделать из Украины Полноценного союзника США. Uh -huh. Если мы говорим об экономике, но если мы говорим о безопасности, это еще более важный вопрос, но для Европейского Союза. И модель Трамп предложил рыночную, но ну, понятную uh -huh. поддержки Украины. Мы даем вооружение Украине, а Европейский Союз должен выделять на это деньги. Зрозумимо.